Привіт! Можна було б зараз замутити якусь прикольну розпаковку там з UGC, з цим, але нема часу. Тому що зараз у нас субота. Приїхала надзвичайно вчасно моя коробочка з Фармасі, яку я навіть геть боюся піднімати, тому що вона вагою, ой, якою ж це вона вагою? Ну, щось там в межах 6 кілограмів, ну, чимала вага, так. І тут багато засобів для прибирання. І зараз необхідно також увімкнути прання. От тому я просто без зайвих заморочок її ось відкриваю, показую і йду вмикати прання. Так, з вами Діана Дуда, ви на моєму YouTube каналі. І ми здійснюємо розпаковку. Пакетики. У мене шалено блистить носик і виблискує хайлайтер. Я от ним тішуся, бавлюся наповну. Так, мені поклали листівочку. У мене таких листівочок чимало, потрібно буде комусь віддати. Далі накладна, як завжди, без цін, тому не бачу сенсу її взагалі там щось десь роздивлятися. Так, ще всередину між флакончиками поклали. Далі ще листівочка. Щось вони вирішили їх щедро всім розповсюдити. Це парфумована листівка. Так, наступне каталог. От дійсно, що я зараз зроблю, не відкладаючи на потім і не зважаючи на мій простий такий от людський манікюр, я все-таки вам зроблю одразу й огляд. Тому наступне відео буде відеоогляд каталога. Тому що я його знову кудись потім віддам і залишуся без каталога. І взагалі я це замовлення розмістила 31 серпня о 23:00, а сьогодні в нас 2 вересня, і боже, як же ж воно все-таки вчасно приїхало. Це перше, а друге, добре, що я в потоці цих всіх подій 1 вересня, поїздки в село, робота одна, робота друга, добре, що я взагалі згадала. Хоча, чесно, згадала перш за все, тому що потрібно все для прибирання вдома. Так, цього разу я одразу ж замовила ось це мило, яке буде усувати неприємні аромати з рук на кухні. Рідке кухонне мило для рук поглинає неприємні запахи. Має приємний аромат персика, одразу зараз з вами відкриємо, понюхаємо, антисептичну та протизапальну дію, без барвників, замутнювачів, потенційних алергенів, не тестується на тваринах. І, я так розумію, виготовлене воно в Україні. Так? В Україні це мильце в нас роблять, тому що це лінійка Smart, і тут так і є позначка Made in Ukraine. Давайте одразу відчуємо цей ніжний аромат. Дійсно дуже приємний аромат. Геть хочеться ним. Я б таким гелем для душу користувалася. Дуже приємний, природній, такий свіжий, прям аромат персика соковитого. Буде для дому мильце, буде для мами мильце, тому що їх аж 4 штуки. 4 мила для кухні. Це було дуже спонтанне замовлення, тому тут особливо щось такого надрозумного і продуманого немає. Просто я вирішила закрити щось там 48 бонусних балів саме цим замовленням, використати всю свою об'ємну знижку, і от тому якось так. Далі набір для прибирання, тобто набір для прання, там 3 засоби в тому наборі йшло. Це гель для прання кольорових речей, кондиціонер і гель для прання білих речей. Окремо я дозамовила ще засіб для виведення плям. Ось таких ось 4 флакони. Як я їх не люблю, це жах, тому що тут, по-перше, все описане англійською, турецькою, якою завгодно, тільки не українською. Ну, ось тут мені зрозуміло, да, що тут на малюнку у нас кольоровий одяг, значить це для кольорового. Добре, що тут намалювали таку плямку, то я вже собі розумію, що це для виведення плям. Це пом'якшення полотенечка, отже, в нас тут кондиціонер і тут біла білизна, отже, це і для білого. Тому, надіюся, таким чином я не буду все-таки плутатись. Далі на бонусні бали, там понад 35 бонусів, якщо берете, то постійно дають знижку 70%. Я замовила наш улюблений шампунь з кератином, ми миємо волосся для Варвари ним. Він надзвичайно м'який, приємний, нам вистачає одного разу, щоб вимити волосся. Далі у мене тут тестери, багацько тестерів. По стандарту я розсортую щось собі, щось мамі, щось знайомим пороздаю. Resurface, звісно, собі. Знов багато догляду за волоссям. Ось така пачка за 35 гривень. Дають – бери. Це про мене.
Наступним пунктом це є кульковий дезодорант. Мені подобаються ці кулькові дезодоранти, на них дійсно класна ціна, вони на всі 100% справляються з поставленою задачею саме як антиперспірант. Зрозуміло, що закупорювати пори, щоб вони не проявляли продуктивність поту, ніхто тут не буде. Тут саме є безпечне дезінфікування і боротьба з патогенними ароматами, які можуть там протягом дня проявлятися. Також мені подобається, що якщо у вас є блузочки там синтетичні, які є дуже привабливими, але дуже чутливими саме до проявів поту, то з цим кульковим дезодорантом вам це все не страшно, все буде гаразд. Проявів ніяких не буде. Ще в мене є незламна парфум. Відкриємо його обов'язково, не поспішаючи. Користуюся зараз чайним деревом, цим кремом в захваті, буду надалі ним користуватися. Анюта періодично ним мастить свої щічки. Варвару прошу, щоб вона чи алоє, чи ним мастила. От ми будемо користуватися, з радістю просто користуємося. І цього разу я обрала собі крем навколо очей з висвітлюючим ефектом. Так? Його тут 20 мл, це досить великий об'єм, як для крему навколо очей. Зараз я спробую знайти інформацію зрозумілою собі мовою. Народ, вчіть англійську мову, от особливо, якщо ви зараз знаходитеся саме в такому віковому діапазоні до 25 років, то тим паче вчіть, розвивайте, пізнавайте, буде вам щастя. Так, не пишуть вони так і досі українською мовою, не знаю, коли вони схаменуться, коли вони цю свинособачу приберуть. Так. Проти темних кіл, зволожує шкіру навколо очей, допомагає надати шкірі більше гладкості, сяйва. І це все ви будете мати, якщо будете користуватися ним щоденно. Ось так написано. Обов'язково щоденно і зранку, і ввечері. Так, тепер у мене спина болить, я сама обережність. Давайте з вами разом відкриємо цю красу. В мене є ще один же ж такий аромат. Так, це незламна, а то як? Незалежна чи що, не пам'ятаю вже. <laughs> Ну, суть в тому, що я від нього в захваті. Надіюся, мені цей так само припаде до душі. Так, дегустуємо.
Смаколик. Йой! Такий незвичний. Я відчуваю цитрус. Я уяви не маю, що в ньому. Давайте знайдемо в каталозі і одразу разом прочитаємо. Він якраз за цей час трішки ще розкриється. У нас є час. Відео буде коротке, змістовне. І зараз ще одразу наступним роликом зроблю огляд каталога. Де ти, де ти? Знайшла. Так, знайшла. Ага. Незламна в мене блакитненька, а це незалежна. Да, незламна, а це вже незалежна. Отже, полуниця, мандарин. О, верхні ноти. Полуницю не відчула. Можливо, знаєте, така зеленкувата полуниця. Но мандаринка надзвичайно смачна. Потім ноти серця, фіалка, боже, я обожнюю, мускус і фрукти базові. Весняно-літній аромат, денна композиція. Обов'язково буду ним прямо ще цей місяць користуватися, незламно залишу на іншу пору. Мені подобається, мені дуже подобається. Клас, краса, дивіться, супер. Ямочка. Все, на цьому все. Ось таке замовлення. Все, що потрібно було для дому. Дещо ми докуповуємо зараз просто в магазинах, ну там мило звичайне, зубні пасти затарилися також вже в аптеці, Сенсодин брали. Гелі для душа придбала в магазині щодня великі флакони, щоб довго не гратися і без всяких барвників, без всяких там зайвих віддушок, тобто такі максимально природня консистенція, щоб була, менше хімози і щоб цей аромат підходив абсолютно всім в сім'ї. От. Ну і все. Якось так. Дякую за перегляд. Тисніть лайки, вподобайки, підписуйтесь, купуйте так само, як і я, зі знижкою 25, інколи 30%, коли яка акція. Переходьте за посиланням, все зручно, зрозуміло. Ну, як бачите, досить швидко і плюс за ось це все замовлення я взагалі не платила за доставку. Дуже вигідно. Все, з вами була Діана. Бувайте! Бувайте, бувайте, бувайте. Пока-пока!